Якщо ви, як і я, любите фотографувати та знімати відео на iPhone, то ці налаштування просто необхідно включити, якщо ви хочете отримати максимум від камер свого iPhone. Отже, йдемо в параметри, камера і вимикаємо пріоритет швидкості зйомки. Якщо ви робите серійну зйомку або багато кадрів поспіль, то з включеним режимом може страждати якість фото. Тут же вимикаємо корекцію викривлення об'єктива, для того, щоб знімки на ширококутну камеру мали природне викривлення пропорцій об'єктів для досягнення кращого художнього ефекту. Також раджу вімкнути сітку і рівень, для того, щоб ви могли вибудувати правильну композицію при зйомці відео і не завалювати горизонт. В пункті «Запис відео» вибираємо відео за замовчуванням чотири ка із шістдесятьма кадрами. Якщо часто знімаєте в приміщенні зі штучним освітленням, раджу вімкнути підтримку форматів пал. Це прибере мерехтіння від ламп. Обов'язково вимикаємо пункт відео H D R, щоб наші відео могли відтворюватися на всіх пристроях і мати нормальну картинку. Адже далеко не всі екрани можуть відображати H D R контент. Автовибір частоти кадрів теж вимикаємо, щоб на довгих роликах не було сильних коливань в частоті кадрів. В пункті формати краще вибрати найбільш сумісний, щоб не було проблем з редагуванням відео в сторонніх застосунках. Якщо ви любите обробляти ваші фото, тоді ввімкніть режим ProRAW. Такі фото зберігають максимум інформації для подальшої обробки. В опціях утримання режиму залишаємо тільки пункт коригування експозиції, а саму експозицію в камері переводимо на мінус сім або мінус три, бо, як на мене, за замовченням кадри виходять ну трішки пересвітлені. Ось так легко і швидко можна покращити якість і зручність зйомки на iPhone.